Що я знайшла в секонді на 35 гривень? Звісно ж, нічого, тому що цін таких немає. Тому розпаковка на 2000 гривень. Перша в нас худі тунічка від Зари. Розмір підійде на S та на M. Наступна гарна синя сукня, новенька з бірочкою, розмір 16 XL. Далі комбінезончик, дуже гарний, штани палаццо, розмір М. Далі боді та джинси. Джинси від River Island 36 розміру та боді від New Look 12 розміру ML. Далі спідничка та боді. Спідничка велюрова нова з бірочкою, розмір L та боді від New Look новеньке з бірочкою, розмір 8 S. Штани палаццо з люрексовою ниткою, розмір 34-36. Та схожі такі ж чорні, розмір повномірна S, 34-36 розмір. Наступна сорочка від New Look, новенька з бірочкою, розмір універсальний, підійде на L та XL. Далі кардіганчик від Mark Spencer, новенький з бірочкою, розмір 14, підійде на M та L. Наступний піджак також від Mark Spencer, новенький з бірочкою, розмір 20, підійде на XL та 3XL.